Напередодні відкриття нового 90-го театрального сезону в театрі Щепкіна представили прем'єру. Актори читають п'єси сучасних українських драматургів, які були написані після повномасштабного вторгнення 24 лютого і показані на фестивалі української драми «Липневий мед». Протягом 3 днів глядачам прочитали 5 п'єс.
Сценічні читання – це один з етапів роботи акторів і один з етапів роботи режисера над роллю, над п'єсою. Тобто це такий так званий застільний період, коли актори з режисером сідають за стіл і читають, розбирають п'єсу. Тут все трошки інакше, це сценічні читання, тобто це читання на глядача, коли актори виходять з текстом до глядача і на глядача вони читають. Ці сценічні читання ми доєднали до збору коштів на один з підрозділів нашої територіальної оборони, в якій служить наш артист балету. Вхід у нас безкоштовний, за донат на ЗСУ. Ми просимо, щоб люди просто кинули гроші в скриньку.
Я багато років працюю в нашому рідному театрі, і це перший в мене такий досвід. Цікаво. Ми намагаємося таким чином пропагувати сучасну українську драматургію, сучасних молодих драматургів. Не треба тут вживатися в роль, просто треба текст донести глядачу.
Ми передаємо те, що хотів сказати сучасний наш драматург український, його історію, рефлексії, які він писав в драматургії, і намагаємося мінімально. Чому ми вдягнуті в чорне? Щоб глядач сам вже домалював щось, який там образ може бути, що і як. Чи він зможе це уявити, зрозуміти, тому що це таке, як знаєте, можливо, хтось подумає, що це сирий матеріал, але ні, це зовсім не так, тому що якщо все зроблено правильно, то воно виглядає, як це сказати, досконало. Тут не потрібно нічого зайвого.
Знаємо, що це сценічне читання художньої драматургії. І це дуже приємно, коли слово звучатиме, українське слово, український твір звучатиме зі сцени.
Це не спектакль, це буде чітка, знаю, тому саме і цікаво прийти, подивитись саме не на виставу, а на чітку вже. Завжди цікаво подивитися на щось нове, що відбувається в Сумах.